Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались із військовослужбовцем Романом Корнійчуком, який загинув на Донеччині. Повертає додому тіла бійців. Історія водія евакуаційного автомобіля «На щиті». У Оженині батьки дітей, які відвідують гурток, скаржаться на скасування рейсу.
В нашій компанії ми завжди казали, що Рома, ти кращий за нас всіх. Тому що коли нас тягнули на якісь пригоди, він був тою людиною, хто казав: хлопці, може, не треба.
Таким для Павла залишився в пам'яті його друг Роман Корнійчук, з яким сьогодні попрощалися на Майдані Незалежності. Павло каже, що знав Романа з десяти років і підтримував зв'язок із другом, коли той пішов до лав Зе Ес У.
У нас була, є така група в Telegram, де він з братом і у нас декілька друзів, і вони описували то, де вони, що вони роблять. І він завжди просив молитися за їхній підрозділ, за їхніх хлопців. А, дуже переживав за них більше, ніж за себе.
Народився Роман Корнійчук у Рівному, виховувався у багатодітній сім'ї. Закінчив сімнадцяту школу, після чого опанував фах муляра-штукатура у вищому професійному училищі номер один. Далі вступив на заочне в Луцький національний технічний університет, повідомили у прес-службі Рівнеради. Троюрідний брат Василь каже, Роман любив дітей і працював у Рівненській підлітковій академії проповідником.
Він переживав, коли був на фронті, він казав, що попіклуватися, що виховувати нове покоління хлопців, які будуть любити інших.
Разом із дружиною Тетяною Роман виховував п'ятирічну доньку Октавію. У березні дві тисячі двадцять другого року чоловік отримав повістку. двадцять третього лютого цього року його мобілізували.
Ось мій друг і друг багатьох із тих людей, які прийшли сюди сьогодні, став братом. Він не вибирав цей час, як і жоден із нас не вибирає той час, в якому живе.
тридцятип'ятирічний молодший лейтенант загинув двадцять другого вересня поблизу міста Красногорівка на Донеччині, коли намагався врятувати побратима.
Як своя рідна дитина. Я його знаю із шести років. Розумієте, як він виріс, як він дійшов до такої стадії, як він став служитель великий, як він любив молодь, як він любив людей, як він любив Бога. Це треба від його взяти на великий приклад. То була світла душа. Таких людей, як він, на землі дуже мало.
Поховали Романа Корнійчука на кладовищі Нове. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
От. У мене сину двадцять років, і коли ми маємо молодих пацанів, це, мабуть, найгірше і найважче. От. Тому стараюся дати народження не дивитися.
сорокасемирічний Олександр Гребенюк – водій гуманітарної місії Зе Ес У на щиті. Він повертає додому тіла загиблих захисників і захисниць.
Коли везеш реально дітей до мам, це складно. Отак, це не проблема. Там дві тисячі кілометрів за кермом – це не проблема. Не повечерять, не пообідать – це не проблема. Докинути на каву там, чи на дизель – не проблема. Проблема повертати додому дітей.
Тіла полеглих військовослужбовців Олександр забирає з моргів у прифронтових регіонах і привозить у рідні громади. Свій маршрут волонтер не розголошує.
Графік щільний по одній простій причині. Хлопців ждуть вдома, аби вшанувати і віддати останню шану і захоронити. От, для родин дуже важливо. Тому ми не можемо собі дозволити спати або десь відпочивати в дорозі. Є два водії по черзі, без зупинок.
Перший рейс Олександра Гребенюка водієм автомобіля евакуації полеглих був восьмого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, каже, працювати було важче.
Да, перші поїздки вони були зовсім інші. Е, ну, згадаємо березень минулого року, це нема ні дізеля, е, все перекрите, е, їздили полями.
Олександр Гребенюк – волонтерець з дві тисячі чотирнадцятого року.
В армію не беруть. Я списаний по інвалідності, от, і варіантів попасти в армію в мене поки що немає. Треба щось робити. Якщо не в армії, то для армії.
Зараз чоловік працює заступником директора у Рівненському міському тресті зеленого господарства. Каже, на роботі до його волонтерської діяльності ставляться з розумінням.
Я зараз абсолютно нормально піду на роботу. Проблем немає. І да,
А ви ж втомлені, ви ж не снідали і не спали.
це не проблема. Це не проблема. Ну чого ж не спали? Вон, наш диванчик.
На під'їзді до Рівного автомобіль на щиті традиційно зустрічає колона автомобілів із синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами. Під час інтерв'ю евакуаційне авто підрізає невідомий автомобіль.
Це
Олександр Гребенюк каже, не всі водії пропускають автомобіль на щиті. І додає, колону пошани для військових також організовують не у всіх містах. Це б уповільнило процес повернення тіл.
Сниться ваша робота?
Ні. На диво ні.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року Олександра Гребенюка за особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху нагородили відзнакою президента України «Золоте серце». А було таке, що ви плакали на цій роботі?
Ні, тут ні. На похоронах, да, тут ні. Тіла бувають різні. Часто, ну так буває, там, що десь там зашкребе щось всередині. Ну, от, але кажу, найбільш це шкода дітей. Все. Все інше, це до того можна привикнути, з усім можна звикнутися. Ось, але то, що дітвора, це, це дуже болить.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Створено двісті дев'яносто шість пунктів незламності. тридцять сім пунктів створено на базі Головного управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області, двадцять один пункт незламності на базі Головного управління Нацполіції в Рівненській області, один пункт на базі обласної військової адміністрації, чотири пункти на базі районних військових адміністрацій, тридцять один пункт, і за ці пункти особлива подяка соціально відповідальному бізнесу, тому що вони розгорнули ці пункти в себе на території. Три пункти незламності функціонують на залізничних вокзалах. Також в області пункти незламності створюються на об'єктах рітейлу. Це в першу чергу А З С, аптеки, відділення банків і супермаркети. Їх в області сто шістдесят дев'ять таких локацій. На даний час діючими є дев'яносто сім пунктів незламності. Всі інші пункти готові до розгортання, і ми почнемо розгортати їх з першого жовтня в мірі необхідності. В пунктах незламності ви можете отримати всі послуги, які є першої необхідності. Це і теплозабезпечення, зарядження гаджетів, те, що я говорив, скористатись інтернетом. До речі, дев'яносто пунктів незламності обладнані старлінками. Я рекомендую кожному громадянину записати найближчі пункти незламності, їхні адреси, щоб у вас були завжди під рукою. Вони є на державному порталі, його адреса незламність крапка гов крапка ю а.
Через причину відміни маршруту секція дзюдо закриється. І вже для дітей в селі Оженин абсолютно немає нічого, жодного позашкілля, жодного.
Людмила Гузь – мешканка села Оженин Рівненського району. Її восьмирічна донька Мілана відвідує секцію дзюдо в Острозькій дитячо-юнацькій спортшколі три роки.
Жінка розповідає, спорт допоміг її дитині вийти з депресивного стану. Зараз, каже, секцію можуть закрити через скасування з першого жовтня останнього рейсу маршрутки Оженин-Рівне о вісімнадцятій сорок п'ять.
Відміна цієї маршрутки призведе до того, що діти з ближніх сіл, Вільгір, Колесники, Бугрин не матимуть змоги відвідувати секції. Таким чином у нас залишиться, залишиться дві-три дитини. Неодноразово зверталися на гарячу лінію Рівненської обласної адміністрації і також зверталися на управління інфраструктури та транспорту Рівненської області, на що отримали відповідь, що всі звернення буде розглянуто.
тридцятидев'ятирічна Лариса Романішина проживає в Оженині. Її діти відвідують секцію дзюдо тричі на тиждень. Розповідає, тренера знайшли та запросили викладати самі батьки.
Живу тут вже дванадцять років і користуємося цим маршрутом постійно. Наш тренер їздить з Рівного. Тобто, якщо цю маршрутку відмінять, цей рейс відмінять, то тренеру не буде чим добиратися з роботи, тому що тренер, тренер рівненський. І це стало нагальною такою проблемою.
Суспільне намагалося поспілкуватися з водієм маршрутки Оженин-Рівне, проте чоловік коментувати ситуацію відмовився.
Нема людей.
Здійснює перевезення за цим маршрутом товариство ес ве Лайф. Зв'язатися з перевізником за телефонами фірми Суспільному не вдалося, на дзвінки там не відповідають. Виконувач обов'язків начальника обласного управління інфраструктури та промисловості Віталій Харковець у коментарі Суспільному зазначив, що за затвердженим графіком відправлення автобуса Оженин-Рівне о вісімнадцятій сорок п'ять не передбачене, але рейс перевізник виконував у весняно-літній період на прохання мешканців.
Не розуміємо, чого так у людей виникло питання це. Ми перевіряли вчора навіть доцільність його функціонування, дивилися кількість пасажирів, які здійснювали проїзд в ньому. Ну, було чотири людини. Це не, не останній рейс у даному напрямку, тобто рейс є ще о двадцятій тридцять з Острога через Оженино теж. Після закінчення діючого договору, а це орієнтовно двадцять п'ятий рік, буде розглянуто питання щодо включення додаткового рейсу на час відправлення.
Віталій Харковець зазначив, що отримали неодноразові звернення від місцевих жителів, аби вечірній рейс маршрутки Оженин-Рівне не скасовували. Ці заяви поки розглядають. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
тринадцятирічна учениця Рівненського ліцею колегіум Анастасія Ярмолюк на благодійному ярмарку продає листівки, розмальовані дерев'яні підставки під телефони та ось такі будиночки щастя. Їх виготовили учні ліцею разом з вчителями.
Це зробили дівчата з старших, старшої школи. Ми малюємо, щоб продавати на дрони такі от відкриточки, будиночки і підставочки. Ось будинки дерев'яні, акрилом розмальовані, будиночки, в якому живе щастя. Дерево вирізав наш вчитель трудового, а ми лише розмальовували. Діткам подобається, вони хочуть дарувати батькам, ближнім своїм подаруночки такі. Купують.
До благодійного ярмарку долучилися і батьки ліцеїстів. Мама другокласника Ірина Вознюк-Шестун каже, що у подібних заходах участь бере не вперше.
Сьогодні вже четвертий чи п'ятий ярмарок, в якому я беру участь в цій школі. Кожного разу намагаюсь долучитись, тому що ми всі робимо одну важливу справу, допомагаємо нашим воїнам, які нас захищають, які тримають для нас наше небо, нашу землю. Тому завжди дуже тішуся можливістю долучитись хоча б якось, хоча б малою якоюсь допомогою. Пекла яблучний пиріг і робила попкорн. Сьогодні так, по-скромному, а це все мами нашого класу.
Ярмарок присвятили до двох свят – Покрови та Дня працівника освіти, розповідає директор колегіума Петро Куделя. За його словами, на ярмарку планують зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання дронів, які відправлять у підрозділи, де воюють випускники та вчителі закладу.
Наші учні воюють на сході тих, кого ми вчили раніше. Говорили про патріотизм, про відповідальність, про підтримку. І зараз їм треба допомогти, бо вони дійсно там, де не просто. І плюс всім іншим, ті, що дають нам можливість вчитися. І це має бути варіант не разовий, це має бути варіант постійний, тому що вона триває далі. І потреба є постійною. Бо раз робити легко і просто, а робити постійно ці заходи, це вимагає вже, ну, певної такої і впертості, і відповідальності.
Збір триватиме, поки не зберуть необхідну суму, за яку планують придбати п'ятнадцять дронів, зазначив Петро Куделя. Руслан Саволяк, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах. Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.